А мені не дуже смішно. А мені не дуже смішно. Якщо ваш інструктор каже, що ліворуч ми повертаємо так же без проблем, як і праворуч, то ніхірна собі він помиляється. Ліві повороти самі складні. І ще раз, вас повинно бути як мінімум лівих поворотів більше, ніж правих, і більше, ніж проїзду прямо. Ліві повороти самі складні. При повороті ліворуч 99%, що ви пропускаєте зустрічку. Треба ще й розуміти, якщо ви на головній чи на зелений, до середини доїхати, не залізти мордою в зустрічку, видивитися, зустрічки може бути декілька рядів, попасти в свій, куди цілишся, не провтичити лівих пішоходів останніх, голова вліво в скло. Це ніхріна собі. Інструктор, блін, сміється. А мені печально. Ліві повороти відпрацьовуйте якомога більше. Якщо ваш інструктор їздить з вами по прямій, скажіть йому, що ви дуже боїтесь повертати ліворуч. І їздіть тільки ліворуч на кожному перехресті. Моя вам порада. Навчитесь їхати ліворуч – це вже гарно. Але праворуч теж не так вже й просто. Прямо краще всього. Тож старайтесь на перехрестях їхати або ліворуч, або праворуч. Вчіться.